Мої вітання усім телеглядачам. Ви дивитесь «Лінію захисту». У студії Олена Роміцина. Виборче законодавство, кримінальні справи, оперативні матеріали правоохоронців. Ці та інші теми сьогодні у програмі. Докладніше у анонсі. Як протидіяти фальсифікаціям? Чому треба прийти на виборчу дільницю і проголосувати? Ці та інші питання з'ясуємо у координатора громадського руху «Чесно» Кіровоградської області. Прокуратура області бореться за повернення громаді міста Кіровограда соснового масиву на Лісопарковій. Майже двадцять гектарів земель соснового масиву депутати Кіровоградської міськради п'ятого скликання незаконно надали у приватну власність. Тихе полювання триває. Від отруєння дикорослими грибами помирають діти. Прислухайтесь до порад лікарів та рятувальників. Чи можливе проведення чесних виборів на Кіровоградщині? Як діяти та до кого звертатись у разі виявлення порушень виборчого законодавства у день голосування? Як протидіяти фальсифікаціям? На які пропозиції не приставати? Чому треба прийти на виборчу дільницю і проголосувати? Ці та інші питання з'ясуємо у координатора громадського руху «Чесно» Кіровоградської області.
Кожна людина, кожен громадянин України має розуміти, що день голосування, вибори – це час Ікс, тоді, коли вирішується доля країни, вирішується доля людей, які проживають на території України, їхніх дітей, батьків. Тому це особиста справа і обов'язок громадянина прийти, проголосувати і обрати нову владу, яка буде потім а, планувати життя в Україні.
Використання адмінресурсу та підкуп виборців не йдуть у ніякі порівняння із махінаціями, що застосовувалися у різні періоди виборів на Кіровоградщині. Популярна колись технологія печиво, масове вкидання бюлетенів нині вважається взагалі анахронізмом. На думку політтехнологів, є набагато грубіші фальсифікації, наприклад, перекидання бюлетенів при підрахунку голосів з однієї стопки в іншу або банальне псування бюлетенів шляхом нанесення на них додаткової позначки. Сьогодні нахабні фальсифікації можуть викликати гучний скандал, у якому не зацікавлені кандидати у депутати та їх політичні партії.
Я представляю рух «Чесно» в Кіровоградській області, і тому а, як представник цього руху не маю права навіть говорити, що ми будемо прогнозувати фальсифікації. Ми не хочемо їх прогнозувати. Ми хочемо бути впевненими і думати про те, що всі представники, члени дільничних виборчих комісій, вони є свідомі громадяни, вони є відповідальні, вони є такими, що дотримуватимуться норми закону, букви закону і будуть якраз на стражі виконання законодавчих норм. І тому фальсифікації мінімізуються. Але практика засвідчує, що кожного року все-таки фальсифікації є різного плану. Є дрібні порушення, є більш серйозні порушення. Наприклад, за таке серйозне порушення, як виніс бюлетеню з дільничної виборчої комісії, Карається позбавлення волі до п'яти років. Це є кримінальна відповідальність, це є серйозні речі. Підкуп виборця, інші порушення, наприклад, застосування адміністративного тиску, це все відбувається протягом виборчої кампанії, то якщо ми сьогодні говоримо за день голосування, варто звернути на такі от речі. Перше, це кожен виборець голосує самостійно, щоб не порушувалась таємниця голосування. Не має бути такого, що на виборчій дільниці є дуже багато людей, які хочуть допомогти виборцю проголосувати. Звичайно, будуть випадки, коли будуть приходити неповносправні громадяни і будуть потребувати сторонньої допомоги у голосуванні. Цей виборець може підійти до будь-якого іншого виборця, вказати на нього, і ця людина може допомогти йому проголосувати. Але в жодному випадку це не може бути офіційний спостерігач, це не може бути член дільничної виборчої комісії, це не можуть бути кандидати, їх довірені особи і таке інше, тому що це суб'єкти виборчого права. Вони якраз не мають впливати на свідомий вільний вибір виборця. А якщо таке, не дай Боже, станеться, то знову ж таки кримінальна відповідальність до позбавлення до трьох років, тому що порушується таємниця голосування.
Спостерігати за парламентськими виборами в Україні будуть майже п'ять тисяч офіційних спостерігачів від двадцяти восьми країн і тридцяти п'яти міжнародних організацій. Місія спостерігачів О Б С Є на парламентських виборах в Україні буде найбільшою за весь час роботи цієї організації за кордоном. Чистоті виборів на Кіровоградщині мають сприяти ЗМІ, фіксувати хід виборів та порушення на дільницях. Працюватимуть чимало гарячих ліній, куди можуть телефонувати із повідомленнями та питаннями виборці.
Звертаюсь до мешканців, жителів Кіровограда і нашої області. Не допустити себе обдурити. Не продавайте свої голоси. П'ять років людина отримує та, яка буде займатися цими питаннями. Сьогодні в Карний кодекс внесені зміни п'ять років ув'язнення. Не давайте себе втягнути за якісь там сто гривень чи сто п'ятдесят. Я вже не як губернатор, а як голова партійної організації. Всім вам кажу, ми ніколи нікому не давали завдання займатися протиправними діями. І всі, хто буде звертатись від нашого імені, телефонуйте в міліцію, здавайте в С Б У чи в прокуратуру всіх людей. Тому що це буде провокація. Всіх попереджаю, хтось на цей раз сяде в тюрму. Гаряча лінія, я прошу, в цей час в режимі прийняття заяв по фальсифікаціях. Люди, я звертаюсь, дзвоніть, терміново будемо передавати в правоохоронні органи.
Дивіться, така ситуація, коли від представника партії, від кандидата певного, офіційний спостерігач може бути лише один на дільниці, то від засобів масової інформації на кожній дільниці може бути аж по два представники. Ми розуміємо, що нема такого штату у ЗМІ, але все-таки якусь створити мобільну групу, як це було у дві тисячі четвертому році, журналісти були дуже активні, відвідували більшість дільниць, їздити, дивитися, фіксувати, оприлюднювати. Найбільше, якби, да, така, така от місія ЗМІ – це оприлюднювати ті фальсифікації, ті порушення, які будуть. Було би дуже добре. Тому ми закликаємо до активності як виборців, так і ЗМІ, так і громадянське суспільство. В першу чергу, звичайно, будуть на кожній дільниці спостерігачі від різних штабів, від різних кандидатів, від різних політичних сил. Можна звернутися до них. Будуть офіційні спостерігачі від громадських організацій, представники засобів масової інформації і міжнародні спостерігачі. Звичайно, можна звертатися до них, вони порадять. І ще практика така, що є гарячі лінії. Є гаряча лінія Комітету виборців України, буде працювати, гаряча лінія громадянської мережі «Опора», гаряча лінія руху «Чесно». Ці всі координати, я думаю, вони будуть доступними, і кожен громадянин може, може звернутися за вирішенням своєї проблеми і за, за консультацією.
Зробити вибори більш чесними має відеозапис підрахунку і трансляції голосування. Але підглядати у кабінки до виборця за допомогою відеокамер ніхто не буде, тому здійснюйте волевиявлення спокійно.
Це є новинка, при тому теж таке питання дискусійне, дуже багато коштів було витрачено на дорогоцінну апаратуру, так званий програмний апаратний комплекс ПАК. Має бути за законом встановлено дві веб-камери. Одна веб-камера направляється на скриньки, інша веб-камера направляється на стіл, де знаходяться представники дільничної виборчої комісії, що видають бюлетені і працюють зі списками виборців. Дуже гарна ідея, дуже добре, тому що кожен громадянин України за певним посиланням, яке є, до речі, в постанові Ц В К номер вісімсот дев'яносто два, за цим посиланням зайти і в онлайн-режимі спостерігати за певною дільницею.
Тобто це мусить вплинути на чистоту виборів також.
Мусить вплинути, але є багато нюансів. Наприклад, в цій же постанові сказано, якщо не буде напруги, то, в принципі, ніхто за це не відповідає. А, як ви знаєте, онлайн-трансляція, інтернет залежить від напруги. Єдине, що складається акт, що таке, що не, що є проблеми з мережею, і, і все, на цьому питання закривається. Ну, будемо сподіватися, що провокацій не буде, що напруга скрізь буде, і онлайн-трансляція також. Оце такий, якби, цікавий, гарний момент. Єдине, що варто зазначити, що таке онлайн, онлайн така трансляція буде вестися до двадцятої нуль нуль, тобто до завершення голосування. Починаючи з підрахунку голосів, камери переводяться в режим запису. І тому по дві особи, два представника комісії, дільничної виборчої комісії, будуть так званими операторами.
відеоспостере-, від-, відеозапису. От вони вже будуть записувати сам підрахунок голосів, але в режимі онлайн це транслюватися не буде. Навіть якщо бюлетень зіпсований, ви випадково поставили не, не в тому місці галочку, ви можете підійти до члена виборчої комісії, в якого ви брали бюлетень, показати йому зіпсований, віддавши його, ви отримуєте новий. Але при цьому ще пишете заяву на ім'я голови дільничної виборчої, голови дільничної виборчої комісії про отримання нового бюлетеня і голосуєте.
Скільки разів так людина може зіпсоване міняти?
Двічі. <laughs> Так, так.
Повторіться, скажіть, але треба пам'ятати, що
Що краще не, не псувати бюлетені, тому що на кожну виборчу дільницю дається лише на нуль цілих п'ять десятих відсотка більше, ніж є кількість виборців на цій вибор-, виборчій дільниці. Тому краще все-таки не псувати бюлетені, заздалегідь визначитися, спокійно, не поспішаючи прочитати, поставити галочку і спокійно також бути впевненим в тому, що голос буде враховано.
Дільничні виборчі комісії зобов'язані видавати бюлетень виборцю навіть у разі відсутності нової фотографії в його паспорті після досягнення віку в двадцять п'ять або сорок п'ять років. Технічні помилки в особистих даних у день виборів виправляються безпосередньо на дільниці. Натомість поновлення у списках виборців відбувається лише у судовому порядку.
Може бути багато причин і обставин, які завадять виборцю проголосувати. От банально, виборець вийшов і забув паспорт вдома. Ну все вже не може проголосувати. Тому, знову-таки, хотілося б нагадати, щоб ніхто не забув свій паспорт, паспорт громадянина вдома. Або якщо він не є, не, не має цього паспорта, є ще тимчасовий паспорт або так звана картка особи, прийнятої до громадянства. Тобто це є два документи, які дозволяють виборцю проголосувати на звичайних виборчих дільницях. Все, інших документів немає. Всі інші документи, такі як закордонний паспорт, службовий паспорт, військовий квиток, дипломатичний паспорт, використовуються на іноземних дільницях, а також на спеціальних. Тому що це питання стало також дискусійним, і з практики проведення тренінгів представниками Комітету виборців України в Кіровоградській області от виникла якраз така проблема, що більшість членів Д В К не знають, що не можна по закордонному паспорту видавати бюлетені на звичайних виборчих дільницях. Це є проблема. Тому також треба на це звернути увагу. Звертаємо увагу на те, що виборець також а, мусить перебувати на території дільниці не більше того часу, скільки йому потрібно для голосування. І все, і має вийти з дільниці. Звичайно, є й інші суб'єкти виборчого процесу, які можуть бути там набагато довше, в принципі, весь період голосування і навіть підрахунку голосів, от саме на них лягає найбільший тягар дотримання виборчого законодавства, фіксації порушень і відстоювання інтересів, в першу чергу, закону, а потім, звичайно, що кожен, кожен представник, скажімо, партії чи кандидат, чи якогось штабу відстоює інтереси і цих політичних сил.
Це ти, громадянин України, а це легкі гроші, які тобі будуть пропонувати підзаробити на виборах, начебто нічого складного. Але є те, про що тобі не скажуть кандидати, які за копійки спробують змусити тебе порушити закон. Тебе просять проголосувати за кандидата в окрузі, в якому ти ніколи не проживав. Пам'ятай, фальсифікація відомостей державного реєстру – злочин, за який визначено покарання до п'яти років обмеження волі. Тобі пропонують винести чистий бюлетень з виборчої дільниці. Тобі пропонують декілька разів проголосувати на виборчій дільниці. Голосувати за інших осіб за чужими паспортами. Можливо, ті, хто спонукають тебе порушити закон, і пройдуть до Верховної Ради України, а ти залишишся сам на сам з відповідальністю. Не знищ майбутнє своєї держави та своє власне майбутнє. Поважай закон.
Коли запитують про можливі фальсифікації і види фальсифікацій, не варто їх озвучувати, тому що ті люди, які не знали, що такі види існують, вони <laughs> швидко навчаються і починають якби, да, цим займатися. Але це звичайні речі, не виносити бюлетені. Просто, навіть якщо це будуть якісь заманливі пропозиції, дуже вигідні, розумійте, що кримінальна відповідальність за це є. І тому якби голосуємо а, самостійно, як ви, кожен як планує, і, звичайно, бюлетені опускаємо в скриньку, з собою не виносимо. Це, це основне, це запобіжить там і каруселям всіляким, і вкиданню зайвих бюлетенів і таке інше. Ну, але знову ж повторюся, основний тягар на спостерігачів, на юридичні відділи, які є у кожного штабу, є у кандидатів, тому саме така основна, якби, це основне навантаження саме на них. Я як представник громадського сектору завжди казала і сьогодні також кажу, що обов'язково, це наш обов'язок, не просто право, обов'язок прийти на вибори і віддати свій голос. Тому що ви розумієте, що чим менше приходить виборців на дільницю, тим є більше можливостей для фальсифікацій. І тоді буде багато дуже дорікань, що ми цю владу не вибирали і вона не представляє наших інтересів.
Сьогодні прокуратура області бореться за повернення громаді міста Кіровограда соснового масиву на Лісопарковій. Майже двадцять гектарів земель соснового масиву депутати Кіровоградської міської ради п'ятого скликання незаконно надали у приватну власність. Земельний дерибан. Так громадськість назвала чотириста п'яте рішення, прийняте депутатами Кіровоградської міської ради ще у дві тисячі сьомому році.
Пам'ятка садово-паркового мистецтва на Лісопарковій – одне з найулюбленіших місць відпочинку кіровоградців. Легені Кіровограда – зелений оазис. Саме так з любов'ю і розумінням екологічної значимості називають цю місцину жителі обласного центру, яким вона і має по праву належати. Однак депутати Кіровоградської міськради п'ятого скликання незаконно надали у приватну власність майже двадцять гектарів соснового масиву, повідомляє прес-служба прокуратури області.
На сьогодні прокуратурою міста Кіровограда пред'явлено сорок один позов до Кіровського районного суду про визнання незаконним та скасування рішення Кіровоградської міської ради, яким надано громадянам незаконно земельні ділянки. Крім того, з вимогами визнати недійсними і скасувати державну реєстрацію державних актів на право власності на землю та повернути ці земельні ділянки у власність територіальної громади міста.
Прокуратурою області організовано якісне розслідування кримінальної справи за фактом підроблення висновку Кіровоградського Олександрійського відділу екологічного контролю, яким погоджено надати у власність сто двадцяти чотирьом громадянам земельних ділянок у межах даного соснового масиву. шістнадцятого жовтня на сесії Кіровоградської міської ради за участі прокурора міста Кіровограда депутати розглянули і задовольнили протести прокурора щодо восьми рішень, якими надано у власність дванадцяти громадянам земельні ділянки лісопаркової. Незаконні рішення скасовано. П'яний за кермом – ворог іншим і собі. На щастя, учасники дорожнього руху не постраждали у результаті Д Т П, що сталося днями на автодорозі Стрий-Кіровоград-Знам'янка. Водій ВАЗу двадцять один нуль шість не впорався із керуванням. Автомобіль знесло у кювет. Коли працівники ДАІ прибули на місце Д Т П, водія не знайшли. Певно, на його зникнення були причини. Але з часом він таки об'явився. двадцятого жовтня близько п'ятнадцятої нуль нуль на автодорозі Стрий-Кіровоград-Знам'янка водій, мешканець Знам'янки тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, не витримав безпечної швидкості руху, відволікся від керування, виїхав за межі проїзної частини і таким чином опинився у кюветі. Версію, чому це сталося, навіть візуально оглянувши вигляд водія, пояснювати не треба. Обійшлося без травм, лише автомобіль отримав механічні ушкодження. Від водія було чути запах алкоголю, але він відмовився проходити медогляд на стан сп'яніння. Тому на водія було складено два протоколи про адмінправопорушення за статтею сто двадцять чотири Д Т П та статтею сто тридцять «Відмова від медогляду на стан сп'яніння» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Мати принесла засудженому синові у виправну колонію номер шість чималу суму грошей, які не встигли потрапити до адресату та були вчасно виявлені працівником виправної колонії.
Молодший інспектор з надання побачень проводив догляд особистих речей громадянки, котра прибула на тривале побачення до свого засудженого сина. В результаті проведення догляду особистих речей громадянки в потайному місці, а саме в підкладці пенсійного посвідчення за картинкою релігійного характеру, було виявлено та вилучено грошові купюри вартістю в сумі п'ятдесят гривень та чотириста доларів С Ш А. Спроба занесення заборонених предметів до колонії була перекрита. За цим фактом громадянку притягнено до адміністративної відповідальності. Тихе полювання триває. На Кіровоградщині лише минулого тижня грибочки вклали на лікарняне ліжко четверо осіб, а саме трьох п'ятнадцятирічних дівчаток. Першокурсниці П Т У, проживаючи в одній кімнаті у студентському гуртожитку, куштували домашні грибні консерви разом. двадцятого жовтня до Олександрівської районної лікарні потрапив сімдесятидвохрічний житель села Розумівки. Чоловіка стравою з грибів пригостили діти. Ще раніше за тиждень у Гайвороні до реанімації центральної районної лікарні з діагнозом отруєння грибами було госпіталізовано сім'ю, зокрема двадцятидвохрічну дівчину. Дикорослі гриби вживати небезпечно. Прислухайтесь до порад фахівців. Статистика про кількість отруєнь грибами в області скоріше схожа на повідомлення із місць бойових дій. Станом на двадцять друге жовтня двадцять троє постраждалих, із них шестеро дітей, серед яких троє вже померли.
На території Кіровоградської області нашої, да, вже на сьогодні одинадцять випадків з двадцятьма двома постраждалими. Із цих двадцяти двох постраждалих шестеро дітей, троє із яких вже померло на сьогодні. Тобто дуже великий відсоток постраждалих саме дітей. За аналогічний період дві тисячі одинадцятого року, наприклад, якщо їх порівняти, то всього було шістнадцять постраждалих. Дітей не було, померлих не було також.
То в этом году уже три случая летальных, это дети, дети в возрасте шести, девяти, двенадцати лет. Дети были жителями Светловодска и Александрийского района. У нас были случаи, когда в один год погибает один ребенок, через год опять поступает эта семья, еще один ребенок погибает. То есть даже вот такой личный опыт, печальный опыт, он, к сожалению, ничему не учит. Я это говорю к тому, что, в общем-то, достучаться до сознания людей тяжело. Наверное, у нас нет должного такого менталитета, который бы делал серьезные акценты на нашем здоровье.
В день зйомки програми в обласній лікарні рятували родину із Гайворона – чоловіка, дружину та їх доньку. Історія їх отруєння типова. Аби добре відсвяткувати свій день народження, господар вирішив назбирати грибів на вечерю. Чоловік говорить, що вважав себе асом у цій справі, збирав лисички та шампіньйони, помилитися не міг. Натомість до зібраних грибів потрапила бліда поганка. Це підтверджують симптоми хворих. В день святкування за столом сиділи сусіди та п'ятирічний онук, які, на щастя, не вживали грибних страв.
Совсем недавно к нам поступила семья с Гайворона, вот, которая самостоятельно собирали грибы в лесополосе по месту жительства. И, конечно, после обычной кулинарной обработки употребляли их в пищу. Каких-либо особенностей клинических начала развития отравления не было. Все, к сожалению, происходит как обычно. Вначале поражается желудочно-кишечный тракт, это сопровождается поносом, рвотой, повышением температуры, боли в животе. Затем наступает мнимый период, так называемый период благополучия, когда э, клиника поражения желудочно-кишечного тракта сменяется клиникой тяжелого поражения печени. Состояние этих больных на данный момент уже средней степени тяжести. Вот, они покидают наше отделение со значительным улучшением.
Рятувати людей, отруєних грибами, надзвичайно важко і дорого. До двох тисяч гривень на добу обходиться лікування для того, аби врятувати життя постраждалого. Сім'ї продають хати, квартири, худобу, аби вирватися із тенет смерті і врятувати рідну людину.
Ми вже в лікарні сьогодні, сьогодні вже цілий тиждень. Це коротше, що ми виходить, з'їли корову і телицю. Я рекомендую не збирати гриби. Якщо збирати, то тільки ті, їх якось треба, щоб чимось їх перевіряти, чи вони отруйні чи ні. Тому що цибуля не допомагає провіряти. Отак.
Ой, люди, звертаюся до вас, не їжте грибів, бо це дуже обходиться дорого і тяжко, і це дуже страшна отрута. Це одною ногою на тому світі.
Многие считают, что в домашних условиях можно э, достаточно адекватно или эффективно, так можно сказать, контролировать, насколько грибы ядовитые или не ядовитые. Да? То есть существуют такие традиционные классические мифы, которые ну, нужно опровергать и довести до сознания каждого человека, что рисковать своей жизнью ради того, чтобы, ну, получить какое-то сиюминутное удовольствие от употребления грибов, все-таки не стоит. Один из мифов э, это то, что если опустить луковицу, обычную луковицу в кастрюлю, где варятся грибы, и наблюдать за цветом этой луковицы, вот, то таким образом можно косвенно судить о том, если там ядовитые грибы или нет. Это абсолютно не соответствует действительности.
Да, в определенных случаях луковица может менять свой цвет или не менять свой цвет. Все зависит от того, какие пигменты входят в состав грибов. То ли они есть, то ли их нет. А говорить о токсичности или нетоксичности, это абсолютно не соответствует действительности. Следующий миф о том, что совместное употребление грибов и алкоголя каким-то образом оно минимизирует то, то токсическое влияние, которое могут оказать грибы. Наоборот, особо высокие концентрации алкоголя, они провоцируют более быстрому всасыванию яда.
Найбільш шокуючі випадки – це отруєння грибами дітей. Лише на третій день після отруєння грибами десятирічної доньки батьки звернулися за допомогою до медиків Світловодської лікарні. Рятувати дитину продовжували в Кіровограді, далі в Києві. Та на шостий день після вживання грибів дівчинка померла. У вересні сім'я із Олександрійського району втратила двох дітей. Лікарі обласної лікарні протягом п'яти днів боролися за їх життя, та врятувати не вдалося. Найбільш ймовірно, що діти отруїлися блідою поганкою. Це найнебезпечніший гриб, смертність від вживання якого дев'яносто дев'ять відсотків. двадцять п'ять міліграм аманитоксина, що міститься у поганці, достатньо, аби викликати смертельне отруєння. Отрута зберігається навіть після двадцятихвилинного кип'ятіння.
Найбезпечнішим грибом вважають бліду поганку, тому що вона є дуже підступна. Після її вживання е, симптоми з'являються не одразу, але потім вже коли вони з'являються, це такі як нудота, блювання, е, синюшність може бути і шкірних покровів, і нігтів, е, паморочиться голова, е, дуже хворі себе погано почувають, але вже коли з'являються ці симптоми, то це вже свідчить про те, що отрута поступила в кров і надійшла до головного мозку. Тобто в таких випадках дуже важко боротись за життя людини, тому що отруту з крові дуже важко вивільнити. Дітям взагалі не можна давати гриби, тому що організм ще не сформований, система травлення, можна сказати, ще теж не сформована. Сам гриб є важкою їжею для дітей. По-друге, детоксикаційні механізми у дітей також ще не розвинені, тому виведення токсинів і вповільнюється, і проходить не так швидко, як у дорослих.
Завдяки своїй здатності вбирати всі довколишні речовини, навіть їстівні гриби стають отруйними. В більшості випадків потерпілі збирають гриби у лісосмугах біля дороги залізничної колії, що є однією із найпоширеніших помилок грибників. Варто знати, що досліджувати біохімічні властивості грибів у світі почали недавно. Стовідсоткову їстивність багатьох із них до останнього часу не встановлено.
Дуже багато людей продають дикорослі гриби біля трас, вздовж трас. Також не можна сказати, де вони їх збирали, як вони їх збирали, чи вони взагалі на них розуміються. І теж таке саме, навіть якщо вони збирали їх і в глибині лісу, поки вони стоять біля траси, вони можуть в себе е- всмоктати, да, можна так сказати, всі ті Речовини, які йдуть від вихлопних газів, свинець.
Шановні громадяни, перші дні осені вже зафіксовано випадки отруєнь жителями області дикорослими грибами. Від їх наслідків померло троє дітей. Шановні, територіальне управління Міністерства надзвичайних ситуацій в області звертається до вас з переконливим проханням утриматися від спокуси збирання та вживання дикорослих грибів. Адже навіть досвідчений грибник може помилитися. З кожним роком гриби все більше мутують, і межа між їстівними і отруйними стає все меншою. Ви маєте чітко знати, що гриб є екологічним фільтром землі. Він вбирає в себе всі шкідливі речовини, токсини, важкі метали, які є в ґрунті і повітрі. І пам'ятайте, жодна їжа, якою смачною вона не була, не варта того, щоб її ставити на терези власного життя.
У ніч перед виборами Україна перейде на зимовий час. двадцять восьмого жовтня о четвертій годині за київським часом на території України скасовується дія літнього часу. Не забудьте перевести стрілку годинника на одну годину назад. Лікарі радять відпочивати більше, аби ранні підйоми не зашкодили вашому здоров'ю. Для вас працювала Олена Роміцина. Бережіть себе.